Мешканці Івано-Франківщини продовжують надавати допомогу 5-му батальйону з Прикарпаття, який зараз перебуває в зоні проведення антитерористичної операції. На вихідних для потреб батальйону освячено як транспортний засіб і передано військовим ще один бронетранспортер.
Благодійники, які не побажали бути названими, сподіваються на те, що ця машина стане надійним захисником для прикарпатців, які зараз перебувають у зоні проведення антитерористичної операції.
Наша церква прилучилася збирати кошти, для чого потрібно тим Збройним силам нашого батальйону там, де сьогодні вони воюють. І сьогодні вдячні тим людям, які вони зібралися на цю священну молитву. А, власне, це дійсно священна молитва, бо від них залежить все. Як сказано, по нитоці бідному сорочка, і ця лепта вдови, вона буде виплакана цією перемогою, яку сьогодні дарують.
Ну, сьогодні ми отримали для 5-го батальйону бойову розвідувальну машину, яка буде виконувати свою бойову задачу по місцю виконання нашого організму, який зараз знаходиться на східних рубежах нашої держави. А саме 5-й батальйон Прикарпаття. Він буде переданий в ближайший час, відповідно, що ми його трошки догрузимо матеріальними засобами, ті, які зараз необхідні для батальйону. А саме це тепловізори і друга питна вода, ну, все, що необхідно для особового складу батальйону.
Хочеться вірити, що цей транспорт так і дійде до наших бійців.